Кошенята, попліткуємо, говоримо про весілля Злати Огнєвіч, холостяк SHUMEI, IT Львівщини, AZIZ Перевтілення, ФАРІОН і Гієни. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Злата Огнєвіч останні тижні непосильною працею робила активно прогрів до своєї нової композиції, яка називається «Кохаю». І в хід на цей раз у нас пішла весільна тема. Якщо минулого разу прогрівали до теми вагітності, то тепер усе, що стосується об'єднання. Ні, навіть не так. Треба ж якось красивіше зробити, упакувати це все. Поєднання двох сердець. Спочатку з'явилося сторіс. Наше кохання, як діаманти, відчувають всі цей блиск. Тому тепер я ношу з собою на руці, мов оберіг. Сюди можна чудово запихнути інтеграцію прикрас, і з точки зору багатоходівочки непогано придумали. Але до цього ви піарились на темі вагітності, тепер на тему заміжжя. А що буде далі? Які ви будете брати теми? Я знаю, що зі Златою працює дуже прикольна команда, і на чолі ось цих креативних посівів, прогрівів і так далі є людинка, хлопчина, який справжній профі своєї справи. Але, ну, беріть тоді хоча б якісь менш банальні теми і щось більш цікаве. А то складається враження, що вже немає чим зачепити, тому будемо брати банальними темами. До речі, навіть весільне фактично відео зняли, як приміряла весільну сукню Злата. <laughs> Давайте подивимось увесь шматочок, тому що за цим дуже забавно спостерігати.
Был, таким и останешься.
Я просто bitch, bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь. Я просто bitch, і творю дичь. Забудь про нас, зітри із memory, з тобою ми вже не family. Б'ють ліхтарі мені прямо у очі, і ти чекаєш щодня і щоночі. Коли я впаду і сильно зітрусь, я будеш казати.
Ты ничего никогда не добьешься, потому что ты нищеброд. Просто запомни это.
Ты таким был, таким и останешься. Ты ничего никогда не добьешься, потому что ты нищеброд.
Як вам такі прогріви, чи ведетесь ви на подібну тематику і взагалі, що ви думаєте про Злату? Виглядає чудово, співає божественно, але з творчістю щось не те. Хоча композиція, до речі, остання непогана, мені навіть дуже зайшла. Коли вона її презентувала, зараз гляну. Ой, мамочки, мамочки, мамочки. Презентувала вона її 31 травня. Кохаю. Ну, непогано, я теж тебе, Злато, кохаю, але є над чим працювати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Чудова телеграм-спільнота є, яка теж невід'ємна частина нашого пліткового життя. Усі посилання знайдете в описі та в закріплених. До того ж, телеграм-канал закритий тільки для наших кошенят. А закритий тому, що постійно нас то боти атакують, то агресивні ці артисти накидаються, щось намагаються нам доводити. Коротше, в телеграмі палкі дискусії. Ви не пожалкуєте. Тож додавайтесь, навіть не дивлячись на те, що зараз в шоу-бізнесі досить мертвий сезон, нічогісінько майже не відбувається, але нічого, завжди знайдемо про що поговорити. Тепер дуже коротко, я не знаю, чому цьому так ЗМІ приділяють увагу. Значить, в інтерв'ю телеканалу М1 співак SHUMEI прокоментував своє особисте життя. Що говорить сам SHUMEI? Може, вільне серце, а може і ні. Може, років у 35-40 я захочу сім'ю, але зараз я хочу повністю віддавати себе кар'єрі, каже артист. І взагалі, якщо уважно прослідкувати, проаналізувати творчість Shumei, ви побачите, що здебільшого там узагальнюючий образ жіночий, немає конкретики. У мене взагалі немає жодних питань до особистого життя Shumei. Все зрозуміло, які він має вподобання. Але зараз красиво грається зі своєю аудиторією, намагається задавати ось цей вайб мачізму, бути таким, знаєте, завуальованим, недоступним. Те, що завжди працює. Але як довго, подивимось, і SHUMEI буде саме тим хлопцем, який буде довго приховувати скелет у своїй шафі, навіть не сумнівайтесь. Скоріше за все, це пов'язано через велику кількість внутрішніх комплексів та недопрацювань. Але це в силу віку, він ще дуже молодий хлопчина і все життя попереду. Тож є над чим працювати.
Тепер стосовно, давайте поговоримо трішки IT-сфери. Я знайшов, значить, дивіться. 24 канал, що пишуть стосовно бронювання айтівців. Ситуація в галузі критична. Запитує журналіст у IT-кластера Степана Веселковського про критичну ситуацію в галузі IT, проблеми мобілізації та бронювання та перспективи ринку в Україні. Отже, журналіст запитує, яка ситуація з бронюванням айтівців в Україні, які обсяги бронювання та як вони впливають на роботу галузі? На що Степан відповідає. Загалом ситуація з бронюванням в індустрії критична. Усього в Україні близько 700 тисяч заброньованих працівників, в нашій індустрії трохи менше 4050. Це не дає можливість зберегти галузь, зберегти валютні надходження і податки, які індустрія давала державі. У 2023 році експортна виручка IT-послуг склала 6,7 мільярда доларів. IT – це галузь людського капіталу, вся цінність створюється інтелектуальною працею. А внесок працівника у додану вартість порівняно з іншими індустріями є в рази вищим. Це вимірюється відсотком винагороди працівника у створенні продукту чи сервісу. До того ж, компанія, найнявши одного IT-фахівця, створює та зберігає 2,7 робочих місця. Таким чином, навіть під час повномасштабної війни 608-615 тисяч. Коротше, я взагалі далекий від цієї сфери, але в мене декілька друзів працюють в IT-індустрії, і вони теж ділилися схожими думками. Я випадково знайшов цю аналітику і хочу звернутися до наших кошенят, хто серед наших підписників пов'язаний з IT-сферою, що відбувається нині з бронюванням і взагалі, наскільки складно працювати в IT саме в період повномасштабного вторгнення. Змінилися умови праці для сфери, екосистема, благосфера сама. Чи все залишилось як є, просто довелося якось звузити, зменшити апетити і адаптуватися до нових реалій? Поділіться, будь ласка, хотів би почути. Я знаю, що наші кошенята знаходяться скрізь і всюди, з абсолютно різних сфер, і я думаю, кожному є що сказати стосовно своєї сфери діяльності. І взагалі звертаюсь до всіх кошенят, будь-яка сфера, в якій ви працюєте, наскільки під час повномасштабного вторгнення стало складніше, можливо, нічого не змінилося у вашій роботі. Поділіться, будь ласка, саме вашим досвідом.
Мразиш, по пътя всичко газиш, дали ще я опазиш, душата си от тази суета.
Мамиш ти от тази суета.
Пам'ятаєте болгарського артиста Азіза? Дуже провокаційний персонаж, дуже епатажний. І ось йшов 2024 рік, і ми бачимо Азіза в зовсім іншому амплуа. До чого я вирішив додати його в наші випуски? Ви знаєте, мені подобаються артисти, які готові експериментувати зі своїм образом, готові не застрягати в одному амплуа і таскати цей візуал за собою усе життя. Класно, коли людина готова змінюватись. І AZIZ від такого епатажного, знаєте, абсолютно персонажа перейшов до стадії такого <laughs> бруталізму. Складно сказати, що краще. Головне, як йому комфортніше. Але те, що я побачив, ось це перевтілення, воно класне. Тому хочу сказати, не бійтесь ніколи експериментувати, не забороняйте собі. Хочете змінити колір волосся, не знаю, стиль життя, умови праці, свою професію. Експериментуйте. Життя одне, і ніхто за вас його не проживе так, як ви. І на завершення Ірина ФАРІОН, яка радіє, яка просто люто радіє від того, що вона повернулася до викладання, значить, воскресла як фенікс із попелу, але більш провокаційних, більш неоднозначних персонажів в українському медіапросторі ще треба пошукати. От знаєте, в мене реально до ФАРІОН відчуття люблю, ненавиджу, люблю, ненавиджу. І в мене немає чіткої сталої позиції стосовно ФАРІОН. Давайте глянемо, що вона відповіла журналістці в контексті повернення до вузу.
Нічого не скажу. Сміялася в очі. Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала.
Ну, от якось так ФАРІОН відносить себе до тигриць, цариць чи кого там ще, а ви всі інші гієни. Блін, розумієте, з одного боку мене обурює її відповідь, а з іншого боку це було благородно і красиво. Ну, я не знаю, я не можу прокоментувати ФАРІОН, в мене немає чіткої відповіді. Я ж кажу, люблю, ненавиджу. Все. Будь ласка, допомагайте, включаємось, що ви думаєте з цього приводу. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Я людина, інколи треба відпочивати. Слава Україні! Разом до перемоги!